Скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Мілана.
Скільки тобі років?
Е, дев'ять.
Ти в нашому таборі вперше?
Е, нет.
Як думаєш, цього року буде класно?
Так.
Супер.
Незабутні емоції, ну дуже класно.
Класно дуже, я вже тут третій рік хожу.
Як твій настрій сьогодні?
Чиназис. Все окей.
Е, скажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Чудово.
Буде класно?
Буде супер.
Супер. Скажи, будь ласка, як у тебе сьогодні настрій?
Клас.
Є якісь очікування від табору?
Очікування. Сильно не змаритися, але це не вийде. Ні, ну прям глобальні. Прям глобальні. Це щоб. <laughs> Це щоб, ну, була плідна праця і все. Це прям що глобальне, щоб, щоб все пішло на користь для дітей.
Я думаю, дитина моя не буде тут не сумувати. Дуже класна атмосфера в перший день. Я така задоволена, і навіть не хочу сама уходити. Я думаю, все буде класно. І я заряджена, і думаю, що супер, буде все класно.
Яна, розкажи, будь ласка, що ви сьогодні готуєте смачненького?
Ми сьогодні готуємо бургери.
Е, тобі подобається готувати тут?
Так.
Що це ти готуєш?
Бургер.
Любиш бургери?
Да.
Привіт. Що ви тут сьогодні робите?
Малюємо.
Що малюєте?
Ну, хто що хоче. Я, я хату малюю.
Катя, яка у вас поробка сьогодні?
Е, типу щось з текстурною пастою, а картини з пастою такою.
Смачно?
Ні. Ні, вона пахне.
Розкажи нам, будь ласка, що ти малюєш?
Квіточки.
А що малюєш ти?
Медузу.
Медузу? Як її назвеш?
Лола.
Медуза Лола.
Як назвеш свою медузу ти?
Я допомагаю дітям, я, в мене немає своєї медузи. Подаріть мені медузу.
Швиденько. Як назвеш свою медузу?
Медуза.
Медуза з іменем Медуза. Оригінально. А ти як назвеш свою медузку?
Ема.
Ема? Медуза Ема. Ема, признавайся, хто ти? Е, розкажи нам, що ви сьогодні майструєте з хлопцями.
Сьогодні робимо часи на дереві. Часи на дереві. Да. У нас дуже така класна штука. Говорять так. Сім раз подмірять і один раз відріж. Все.
А хто перемагає?
Е, поки що нуль нуль. Ми перший тайм виграли, а вони за... ми зараз в другій граємо.
Влад, хто ти?
Без коментарів.
Занесену дитину в зоопарк п'ять балів! Серий, твої емоції. Я ще не поняв, що робиться, <laughs> якщо чесно. Першого дня я в тебе запитував, як в тебе справи. Сьогодні вже останній день. Запитаю ще раз, як твої справи зараз?
Не чиназес.
Чому?
Бо я не хочу розставатися з Артурчиком.
У кожного з нас є свої мрії, бажання, плани, але чи кожен задумається про те, що в Бога є мрія на його життя? Ми хочемо посіяти це насіння в серця наших дітей, і щоб вони з цією думкою вже росли, що в Бога є мрія та задум на їхнє життя. І для того, щоб це насіння Божої істини в них проростало а, і добре вкорінювалося, ми робили гарну атмосферу різними іграми, конкурсами, смачними обідами, за що ми дуже дякуємо нашим кухарям.
Також е, певні у нас були гуртки, розважальні, е, також розвиваючі були. Також велика подяка команді нашій за те, що так згуртовано всі працювали для Божої справи, для Божої мрії, для цих дітей.